У нас оплата частинами на меблі на п'ять платежів, а не на десять, як, наприклад, в магазинах техніки? Все дуже просто. Відсотки за цю оплату частинами платить продавець, тобто я. Де б ви це не купували, техніку, меблі, інші будь-які покупки, завжди платить продавець. І е, чим більша кількість платежів, на яку ви берете цю оплату частинами, тим більші відсотки. Умовно кажучи, на десять платежів, по-моєму, якщо не помиляюсь, близько дванадцяти-тринадцяти відсотків сплачує продавець. І в меблевій сфері це нереально велика цифра для відсотків за кредитування. Ще звідти відняти е, оплату доставки, інші супутні витрати, які йдуть на кожне, на кожне замовлення, і там залишається реально дуже-дуже мало. Тому п'ять платежів – це те, що ми собі можемо дозволити, е, і щоб клієнту було зручно взяти оплату частинами, ну і щоб ми хоч трошечки щось заробили. Крім того, якщо проаналізувати інші магазини меблеві, там навіть п'ять платежів дуже-дуже рідко попадається. Найчастіше це три, де-інде чотири платежі дають оплату частинами. Тому в нас ще досить гарні умови, як для меблів. Працюємо з банками ПУМБ, Приват, Монобанк та А-банк. В шапці профілю є телефончик для зв'язку, а на сайті SOLOHA є і каталог усіх меблів.